Усім добрий день! Сьогодні хочу показати, що я придбала у магазині Культіва. Так, по-перше, це гербіцид. Ось такий взяла на пробу та отаман. Не знаю, оригінальний чи не оригінальний. Можливо, підробки і не існує, але мені моя свекруха казала, що наче є ще підробка. Але, ну, перевіримо. Якщо подіє, то оригінальний. Навіть якщо не оригінальний, але подіє, то нам підходить. Далі це петунія. Її вже розпакувала, подивилась, зараз покажу, як насіння зберігається. Ось такі ось коробочці, тут буквально 10 насінин. Це якесь професійне насіння F1. На малюнку гарно, буду пробувати. Також придбала таке добриво для самшиту та вічнозелених, бо вічнозелених нас багато, та хочеться, щоб вони скоріше наросли, бо в нас вони ще досить маленькі. Також придбала огірки, ось такий артіст. Далі пасалімо, октопус, такий сорт, три сорти, здається. Так, брала різні, щоб різний термін дозрівання був, щоб увесь сезон можна було смакувати огірками. Обирала маленькі, хрустенькі, бо я не люблю великі огірки, коли вони переростають. Тож обрала такі. Далі це перець солодкий Crimson King. Буду незабаром висівати на розсаду, пробувати на схожість. Помідори, томати. Ось такий полбіг. Потім прециозо, італійське насіння, чері. Ще ніколи не було досвіду вирощування томатів та взагалі овочі, буду все пробувати, експериментувати. Потім це томат Нуксі жовтий. Взяла ще баклажани. Теж хочу спробувати, як вони їх вирощувати. Та салат Драгон. Ось такий ось. І також з минулого року в мене лишилось насіння дині, я його так і не висіла, бо ми на ділянці не проживаємо зараз, де є місце для посіву, і тож Не висівала в тому році, в цьому році спробую, може щось з цього вийде. Буду експериментувати. Також ще придбала насіння кукурудзи. І хочу ще придбати насіння полуниці та також ще якогось сорту кукурудзи, бо в мене дитина дуже полюбляє кукурудзу та <laughs> просить виростити кукурудзу, тож будемо з ним сіяти. Ось поки що ось такий. Дякую за перегляд. Буду вдячна за вашу підтримку, за вашу вподобайку і до нових відео.